Члени кіровоградського земляцтва у Києві допоможуть провести у Кіровограді соціологічне опитування стосовно нової назви для міста. Нагадаю, днями в соцмережах з'явився флешмоб, де кіровоградці закликають запитати у них, як перейменувати своє місто. Причиною послужило те, що нині варіанти назв для обласного центру обирають лише кілька членів комітету Верховної Ради. Представники кіровоградського земляцтва у Києві вирішили долучитися до акції, допомогти з організацією в обласному центрі авторитетного соціологічного дослідження. Його має провести компанія міжнародного рівня.
Некоторые уже села получили свое название, а в Кировограде вместо того, чтобы объединять, разъединяют разные политики. Причем есть такие политики, которые и историю не знают Кировограда, дальше пивной палатки не заходили. Поэтому мне не безразлично.
Мы не настаиваем на каком-то одном конкретном названии. Все они имеют право на жизнь, но самым правильным и самым, самым легитимным будет название то, которое устроит большинство кировоградцев. Поэтому если невозможно провести референдум, если не устраивают кого-то результаты опроса, который проходил осенью, значит, у нас остается только какой-то легитимный опрос проводить, социологическое исследование или любые другие законные инструменты.